Доброго дня, шановні батьки, хлопчики та дівчата! Ви вже дуже багато знаєте про нашу країну Україну. На карті ви легко знайдете її зображення. Кожен з вас знає, як виглядає наш герб та прапор. Ми цінуємо та любимо нашу батьківщину. Тому сьогодні я пропоную вивчити вірш про нашу державу. А допоможуть нам, як завжди, яскраві світлини. Дивіться, повторюйте за мною, запам'ятовуйте. Моя батьківщина – це хата, калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя батьківщина – це будні і свята, і небо безмерного шир. Щасливе дитинство і мама, і тато. Це радість, це ласка і мир. Мені дуже сподобався цей вірш. Тому давайте спробуємо повторити його ще раз. Дивіться уважно на світлини, вони вам допоможуть. Моя батьківщина – це хата, калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя батьківщина – це будні і свята, і небо безмерного шир. Щасливе дитинство і мама, і тато. Це радість, це ласка і мир. Які ж ви розумнічки, справжні казачата! Якщо ви вивчили віршик, розкажіть його своїм рідним та друзям. Любіть та бережіть нашу Україну. До нових зустрічей, малята!